Значить, дівчатка, для пошиття нам даного аксесуару ми викроїли на минулому уроці смужку тканини. Ширина смужечки у нас десь десять сантиметрів. Взяли її, пропрасували або продекотерували, так, тобто про, обробили нашу тканину парою. Значить, тепер ми беремо, дивимося на лицеву і виворітню сторону нашої тканинки. В атласі лицева сторона вона більш має лоск. А якщо не розлічаєте, то дивимося по кромці. Так, складаємо виворітньою стороною до виворітньої, лице в нас зверху. Тут прикалуємо голочками тимчасового з'єднання по довжині, зрізи ми урівнюємо, урівнюємо зрізи. Так, і починаємо шити. Вводимо голочку в тканинку і повертаємося назад. Робимо швом назад голкою. Далі знову робимо прокол, виводимо голочку на лицеву сторону. І наступний прокольчик ми повертаємося у попередній, тобто ось сюди. Можливо, не дуже гарно видно, тому що підбираємо, будь ласка, ниточки в тон основної тканинки. Довжина між стібочками, стіжочками нашими повинна бути максимально однаковою, десь по п'ять міліметрів і так далі. Так, знову ввели голочку і входимо в попередній прокол голки. І так далі. Зрізи ми урівнюємо постійно, коли ми шиємо. Строчка наша повинна бути рівною, тобто прямою, не повинна ні з'їжджати ні вниз, ні вверх. Якість строчки я буду перевіряти цих ручних стіжочків ваших, да? Ручної строчечки. Так, знову вводимо голочку знизу, виводимо її і повертаємося у попередній прокол голочки. Так, ми бачимо, що стіжочки в нас однакові, відстань від а, краю нашої тканинки до наших стіжочків також однакова, десь п'ять-шість міліметрів, і рухаємося так до, до кінця. Якщо закінчується в нас ниточка, ми що робимо її? Закріпляємо. Яким чином? Наприклад, перевернули ми, так? Вводимо ось таким чином в тканину нашу голку, проділи і в утворившуся петлю проділи нашу голочку і закріпили.
Закріпили. Все, і тоді можемо обрізати її. І продовжуємо так до кінця, будь ласка.